Вітаю, шановні дівчата, українські з усього світу. З вами Оксана Каменецька і я українська мотиваторка. Ви на каналі «Енергійне життя».
Давайте поговоримо про закон прийняття. Ви пам'ятаєте, що є баланс енергії? Енергія віддачі і енергія прийняття. Якщо ви є дуже відповідальна людина, і ваша віддача становить 100%, та й більше, ви вкладаєте надзусилля, ви можете розраховувати на те, що Всесвіт наповнить вашу чашу, вашу душу і ваше життя благами, які є навколо. Але тут виходить така несправедливість. Не обов'язково, якщо ви вкладаєтеся на 100%, ви можете прийняти блага на 100%. А цей баланс енергії є дуже важливим. Є дуже часто, коли людина є таким би мовити альтруїстом, тобто живе для інших людей. Мені собі нічого не треба, все для інших. Людина дисциплінована, відповідальна, ставиться до своєї справи на 100%, все робить, ставиться правильно і уважно до інших людей, але на себе взагалі не звертає увагу і на свої потреби. І що ж у нас відбувається? Баланс енергії порушується. І що ми можемо взяти тоді від того водоспаду можливостей? Давайте перш за все, я так розумію, що водоспад ви скоріше за все не намалюєте, якщо ви не художник, то просто напишіть собі, що існує такий, би мовити, водоспад всіх благ і зростання. І уявіть його просто перед собою. Таким чином, от у своїй уяві, наче от все, що є у житті, найкращого, що може мати людина, і все те, чого ви хотіли б мати у своєму житті. Повагу людей, визнання, класні стосунки, багато друзів, знайомства по всьому світу, мандри, смачна їжа, шикарний офіс, житло гарне, гарну машину, можливо, ви хочете мати байк, гарний одяг. Всі блага, які ви можете собі уявити, і до них також включені ще й людські стосунки, в тому числі й особисті, воно все перебуває в одному водоспаді. Тобто воно от перебуває на такому енергетичному рівні, коли воно все є разом. І дуже часто, коли людина отримає блага, то до неї, ну наче от просто нахлинуло все, що якнайкраще. А інша людина вкладається, все робить, намагається бути все життя відповідальним працівником, або будує свій власний бізнес, або підприємницький, робить все, а не отримує нічого. Ну от нічого, бізнес не зростає, фінансові можливості не зростають, команда не росте, в стосунках нічого не відбувається, грошей не вистачає, з житлом проблеми. Там ми не кажемо зараз про те, коли життя в мінусі, в боргах, наприклад, там, у хворобах, це пов'язано з пробаченням. А от ті блага, які може отримати людина, воно все перебуває в одному водоспаді. І ти або отримаєш все, або, скоріше за все, не отримаєш нічого. Отже, якщо ми це все уявили, то давайте тоді переходити далі, аби зрозуміти, чому це відбувається. Дуже важливо, я казала вам вже раніше, мати певні якорі, створити собі в підсвідомості якір на певне знання, на певний вебінар. І якщо цей якір у підсвідомості ви закладете, це може бути якась картинка, якийсь малюнок або якийсь певний значок. От якщо ви це закладете, таким чином підсвідомість буде до цього звертатися в той час, коли вам це буде потрібно. І коли у вас відбувається трансформація, і ви наче подумаєте, ну я нікуди не рухаюсь уперед, ви будете рухатися вперед саме тому, що у вашій підсвідомості є вже певний символ, який знає роз'яснення, це як певний ключ. Тому давайте поставимося до водоспаду можливостей і до того, як ви можете приймати блага Всесвіту, задля того, аби свій баланс створити правильним, баланс віддача 100%, прийняття 100%, ми уявимо глечик, або ще краще дівчину з глечиком. Звичайно, для чоловіків дівчина з глечиком – це, ну, як би мовити, не та картинка, з якою можна себе асоціювати. Але погодьтеся, якось хлопець або чоловік з глечиком, воно так гарно не буде виглядати, так? І от як ми можемо запам'ятати, закласти у свою підсвідомість цей символ? Знову ж таки, якщо ми не художники, ми так не намалюємо. Але на цьому слайді ви бачите таку дивну картинку, такий значок. Це таке, ну, наче буква О, і до неї гарний хвостик. Він нагадує півсердечка і ще й штрих. Так? Отакий значок ви собі намалюйте. Це насправді літера Д у грузинській мові. Розповім вам коротенько таку історію, пов'язану із цим символом. Погодьтеся, що вона дуже схожа на оцю дівчину з глечиком. Просто якщо уявити за контуром.
Кілька років тому я познайомилася із тренером грузинської мови. Дуже цікава людина. Він наполовину є грузином, але з дитинства він грузинської мови не знав, бо жив в іншій країні. І у дорослому віці він вирішив її вивчити, аби знати свою рідну мову. Але за основною професією ця людина психотерапевт дуже високого класу. І він знає, яким чином символи або картинки закладаються в підсвідомість людини і наскільки позитивно це впливає на пам'ять, як це в потрібний момент людина може згадати, то воно з'являється на поверхні. І коли він вивчив грузинську мову за своєю такою методикою запам'ятовувати картинками або певними образами, навіть певні не тільки літери, але й фрази. Повірте, грузинську мову, починаючи з алфавиту, вивчити дуже непросто. І алфавіт він ні на що не схожий, окрім лише сам на себе. І він вигадав навчати людей грузинській мові от такими символами. Він до курсу алфавіт грузинський вигадав на кожну літеру якусь отаку картинку. На кожну. Ну, наприклад, буква П грузинська нагадує перевернуту попугу. Ну, таки попуга догори ногами стоїть, догори дригом. І так би мовити, там буква Х, вона нагадує хлібину таку гарну. І до всіх літер він вигадав якусь картинку. І лише буква Д залишилася без образу. Він не зміг вигадати, на що схожа літера Д. Але саме в той час я працювала над своїм тренінгом. Тоді він мав назву GPS-навігатор вашого успіху, і це була програма на 8 тижнів. І саме я працювала із слайдами, пов'язаними із водоспадом можливостей, і мені треба було пояснити, як виглядає цілісність людини, як людина може приймати блага. Мені треба було показати образ дівчина із кувшином. І коли я побачила цей образ дівчини з кувшином, я зрозуміла, на що вона схожа. Вона схожа на літеру Д у грузинській мові. І таким чином народився оцей слайд як самий найкращий образ можливості приймати блага Всесвіту, стоячи під водоспадом. А для курсу грузинська мова, алфавіт грузинської мови, я допомогла із цією лише однією літерою, якої не вистачало моєму тренерові. Отже, Тепер ви не забудете, що ваша можливість приймати блага Всесвіту, вона може асоціюватися з тим, що ви стоїте під водоспадом, в якому є все, те, що ви хочете мати. А у вас в руках є глечик, великий глек. Якщо він у вас є цілісний, ви, звичайно, накопичите все, що ви хочете. І уявляєте його якомога більшим. Ви стоїте або сидите, ви тримаєте його в руках і ви наповнюєте його всім. Оцей глечик, оце ваша цілісна душа. Коли вас ніхто нічим не роздратував, не розірвував вашу душу, не накопичував туди негатив, ви не перебували у стресових ситуаціях, тоді ви цілісна людина, спокійна, задоволена життям, і ви можете не лише віддавати енергію, ви можете й приймати її. І таким чином ви можете приймати саме ті матеріальні блага, які вам потрібні. Отже, здавалося б, такі езотеричні терміни або уявлення, що якась енергія, звідкись з якогось водопаду вона на нас спускається. Насправді це просто уявлення того, наскільки ви внутрішньо себе почуваєте гармонійною, спокійною, здоровою людиною, із спокійними нервами, і все у вас гаразд, тоді в ваше життя приходить все найкраще. Але дуже часто буває такий випадок, що глечик ваш то розбитий. І ви можете сказати мені, ну то що, ну в когось він розбитий, але ж в мене він в порядку, я ж лідер, я ж керівник, я цілісна людина, в мене все гаразд, я впевнений в собі, в своїх можливостях, що ти мені показуєш якусь розбиту посудину? Але, друзі, глечик прийняття зараз не може бути цілісним. І вам обов'язково треба це усвідомлювати і попрацювати з цим. А причина в цьому – війна.
Дуже дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Обов'язково підписуйтесь на канал «Енергійне життя», а я завжди чекаю вас з наступною порцією і мотивації.